Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні 23 листопада, а це означає, що рівно 2 роки тому я випустила своє перше відео на цьому каналі.
Всім привіт! Давайте знайомитись, мене звати Юля, і ви на моєму каналі про організацію домашнього затишку. Це моє перше відео, і сьогодні хочу поділитись з вами порцією мотивації на прибирання.
За цей час мені вдалося опублікувати більше ніж 150 відео, і його подивилися понад 3 мільйони разів. І все це завдяки вам, 27 тисячам моїх підписників. І, звісно, в такий день мені хочеться подякувати усім вам, моїм глядачам, за те, що ви є, за те, що ви зі мною. А особливо хочу подякувати тим, хто підтримував мене з самого початку. Історія створення і ведення цього каналу, вона про те, що варто вірити в свою мрію, варто вірити в себе. Завжди треба шукати людей, на яких можеш опиратися, від яких отримуєш ту підтримку, на яку очікуєш, і результат, він обов'язково буде, просто комусь на це треба більше часу, комусь менше. Хто зі мною давно, точно знає, що мій результат прийшов до мене не одразу, я довго йшла і великими зусиллями і стараннями йшла до того, аби ось такий мати канал і таку аудиторію. І знаєте, часом мені в коментарях прилітає, що я там хвалько, що я вихваляюся чимось там. Але в плані каналу я дійсно можу похвалитись, похвалити сама себе, подякувати сама собі за цю працю, бо це праця, що би там хто не говорив про те, що кривляння на камеру то не робота. Роботу над YouTube каналом я прирівнюю до повноцінної роботи як по часу, так і по зусиллях. Тому можу сміливо себе похвалити за ту працю, яку я зробила, бо цей канал був створений і вівся не завдяки чомусь, а всупереч усьому. Тобто ніхто мені з цим не допомагав, ніхто замість мене нічого не зробив, не привів мені якусь аудиторію, не розказав мені, як, що і куди робити. Я це все зробила сама, сама до цього дійшла, і сьогодні я себе за це хочу похвалити. А також хочу подякувати вам, що ви оцінили усі мої зусилля і старання. І в знак подяки і вашої лояльності до мене мені вкотре хочеться зробити для вас якісь подарунки. Що буде саме, я ще не знаю, але з нагоди такої річниці мого каналу оголошую <laughs> невеличкий конкурс, розіграш. Як завжди, умови дуже прості, треба бути підписаним на мій канал. До речі, велика частина моїх навіть постійних глядачів досі на мене не підписалася. Зробіть це обов'язково і негайно, аби не забути.
Також ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. І залишайте якийсь коментар, саме по коментарях я буду обирати рандомно, звичайно, переможців і відправлю вам якісь подаруночки. Швидше за все, щось до новорічної, різдвяної, святкової тематики, але це не точно <laughs> ще не вирішила. До речі, можете в коментарях також написати, який саме ви подарунок ви хотіли б отримати від мене.
На жаль, мені не вдалося опублікувати це відео сьогодні, бо москалі вкотре застосували масований ракетний удар проти нашої енергетичної інфраструктури, і в нас не було світла, інтернету, зв'язку, мабуть, як і у всій Україні, але вкотре повторюю, нас цим не зламати.
Спам'яталась моя хризантема. Кінець листопада вона аж тепер надумала цвісти. Але просто подивіться, яка вона незвичайна, як на мене. Мені здається, що це була кімнатна хризантема, я вже навіть не згадаю, хто мені її дав і як я її висадила. Ну, точно я її не купляла. А ось так вона зараз прикрашає осінній сад. І мені здається, що це дуже гарно. Поруч з барбарисом. Красиво. Так, знову я за свої горщики, але було запитання, чи не мокріють вони, якщо їх підливати. Мокріють. Ось так повністю, фактично, ось цей горщик повністю, повністю мокрий, тому я думаю, що такі горщики – це варіант лише для вулиці. Ось тут в мене верес є теж. Ось так воно мокріє. Писали мені ще, що сіль виступає. Ну, поки що в мене сіль не виступала, не бачила я на цих горщиках солі, але так, вони дійсно ось так мокріють, майте собі це на увазі. Накупила я тут трав, правда, вже так трохи холодно і пізно садити, але вирішила ще під кінець сезону таки досадити деякі рослинки. У мене тут міскантуси, пенісетум, і ще в мене є перовський, я купила, і ще один міскантус, ну я вже його висадила. А я все не здаюсь. <laughs> Вже сніг випав, а я ще купила собі рослини. Купила собі на штамбі глаука глобоза, дуже я хотіла цю ялинку. Так, вона росте величезною, а от на штамбі вона буде контрольованої висоти. І ще взяла таку спіката, здається, називається ця ялинка.
Мінт джулеп ялівець в мене тут є. Ще три смарагди, потім в мене тут Барбарис Марія і Дерен. І вже вони в мене 3 дні тут стоять. Поливаю їх, правда, але висадити поки не можу. І не знаю, коли я їх висаджу, бо насправді обіцяла, що потепліє, але зараз у нас -2 і не знаю, чи я зможу щось посадити. Але ялинка гарна. Я думаю, що ця блакитна хвоя буде дуже пасувати до кольору нашого будинку. Так, сьогодні роблю велику справу. Нарешті завезу свої книжки в бібліотеку сільську. І заодне вам зразу покажу, як виглядає наша бібліотека. Так, тут два ящики і ще два кульки. То я ще від мами привезла і ще знайшла ті, що в мене тут були на горищі. Важко повірити, що колись я це все прочитала. У мене нема жодної книжки, яку я купила і не прочитала.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before.
Друзі, ви просто подивіться на місце, де живе книга. Де живе книга в нашому селі. Якщо чесно, я була вражена. Я не сподівалася, що бібліотека в такому класичному розумінні ще досі існує. Я останній раз в бібліотеці була, мабуть, років 10 тому, я вже навіть не пригадаю, де і коли це було. І для мене це така ностальгія, такий спогад з дитинства, бо колись ми постійно ходили в бібліотеки, у мене був цей формуляр, ця абонементська книжка. І я знаю, що ми навіть з моїми однокласницями змагалися, в кого більше буде записано позицій, хто більше прочитає і в кого товстіша буде ось ця книжечка. Ось цей формуляр читача. Коли я прийшла сьогодні в цю бібліотеку, віднесла книжки, які в мене були, то я наче попала в машину часу, <laughs> чесне слово, я не сподівалася такого, наскільки охайна і доглянута бібліотека є в нашому селі. Тут і куточок про історію села, і про сучасних воїнів, героїв, і частинка музею краєзнавчого, якісь є раритетні, унікальні речі. Тобто тут дійсно є на що подивитись.
Така дуже старовинна.
Вона якась велюрова, чи що то не так?
Велюрова, але вже роки свої беруть.
Таке дуже старовинне. І той контур ще такий, бачите, то ще з тих перших, бо вже пізніше були такі, що з кораликами. То ще ті перші, перші з нитками.
Ага.
У мене, бачите, який є ексклюзив, якого ніде не знайдете. Такого ви ніде не бачили. Бачили?
Євромайдан очима ТСН, та? То фотографії?
То все є.
94 дні.
То все, все, все.
Ага, то хроніки Майдану, так?
Але то таке воно дуже дефіцитне. То були наші на Майдані, і їм то і вони принесли, мені подарили до бібліотеки. Такого майже ніде немає.
Ясно. Ага.
Тут достатньо велика колекція книжок, і що мене дуже потішило, розказала бібліотекарка, що зараз всі російські книги списали і вони підуть на макулатуру. Тому якби українська мова в цьому питанні також відстоюється і оберігається. Понад все мене вразило з розповідей бібліотекара те, що люди дійсно читають. Люди приходять, дехто не може прийти, то бібліотекарка сама їм носить книги, щоб читати, але загалом в більшій мірі люди читають. І навіть в цифрову епоху ось така жива книжка має місце в нашому житті. І я вкотре не погоджуюся з тим твердженням, що в селі доступ до якоїсь культурної сфери є обмеженим і меншим, аніж в місті. Ще раз повторюю, головне бажання і розвиватись можна і в селі. Ви тільки подивіться на ось цю дитячу кімнату з дитячою літературою, іграшками. Ну це просто фантастика і, як на мене, це дуже гарно, і я безмежно вдячна людям, які до цього долучаються. Після спілкування з бібліотекаром у мене склалося враження, що от людина дійсно на ентузіазмі, любить свою справу, віддається їй і залучає сюди усіх, кого може. Тому я з задоволенням долучилася із своїми книжками. Звісно, це такий мізерний вклад в культурний розвиток села, та все ж маленькими кроками до великих справ. І повертаємось до справ буденних. Сьогодні буду займатися заготовками. Так, <laughs> вже сезон давно закруток, заготовок закінчений, а я все ще продовжую. І сьогодні це буде сало. В такий, знаєте, непевний час дуже хочеться заготувати якусь таку їжу, яка би не зіпсувалася навіть при виключеному холодильнику і була, як то кажуть, про запас, щоб я там знала, що в будь-якому випадку хоч щось, а в нас таке є їсти. І сьогодні це буде сало, буду його засолювати в спеціях. Для цього використовую ще часник.
Розрізаю на такі порційні шматки і просто так нашпиговую чесником. Потім все це треба обваляти в спеціях. У мене є ось така готова суміш для сала, але можна і самому змішати улюблені спеції, які ви любите, головне дати достатньо солі. Не хвилюйтеся, забагато солі не може бути, сало візьме рівно стільки, скільки йому потрібно. Знаєте, ось таке засолене сало мені дуже асоціюється з моєю бабою, тому що вона постійно таке <laughs> заготовляла, і мені здається, що така традиція, вона також родом з тих часів Голодомору і інших наших тяжких сторінок історії нашої, коли люди в першу чергу дбали про те, аби мати добрий запас їжі. І ще кілька покоління після того люди дійсно вміли запасатися, взяти, до прикладу, навіть мою бабу, ну в них зовсім інші були формати запасів, аніж в нас. Ми тут купили 2 кілограми макаронів і думаємо, що ми вже страшні запаси маємо. Ні, в моєї баби про запас завжди був мішок борошна, мішок цукру, ну це як мінімум. Але знаєте, така поведінка, як то кажуть, не від хорошого життя. Ми, звісно, завдячуємо нашим злочасним сусідам. Засолене сало я ось так в спеціях залишаю в пакеті при кімнатній температурі десь на добу, а потім можна зберігати, перекласти в скляну тару, зберігати або в холодильнику, або частину я ще люблю заморозити. І ще сьогодні буду готувати крижавки. Не знаю, як вони називаються в інших регіонах. Нас кажуть крижавки, це ось така маринована капуста. Дуже ми її любимо, добре їмо і найважливіше, вона довго зберігається, довго може постояти, також навіть при виключеному холодильнику. Отож, я нарізаю капусту такими досить великими шматками, моркву, часник. Часника треба багато, чим більше часника, тим смачніше. У мене тут майже 2 головки. І буряк. Буряк, увага, <laughs> має бути сирий. І все це треба нарізати, перекласти шарами в якійсь такій зручній для вас тарі. Можна зразу в банку, наприклад, складати. Я щось не додумала, що можна одразу в банку, тому поки так ось в каструлю поскладала, тоді треба все залити маринадом. Маринад має бути гарячим. Я, до речі, бачила варіанти маринаду з олією. Я використовую тільки на основі спецій і оцту, тому що з олією така капуста буде зберігатися буквально там до тижня часу. А якщо без олії, то вона фактично буде як законсервована і може зберігатися місяць як мінімум. Її можна навіть зберігати потім не в холодильнику, а, наприклад, в погребі або в іншому холодному місці, там на балконі, скажімо. Тому я зараз використовую ось якісь такі страви. Викручуємося як можемо насправді, бо часом буває, що в нас світла немає 16 годин, 10 годин. І то такий час у нас, що треба бути готовим до всього. Отож, готую маринад. На літр води я додаю 1 столову ложку цукру і 2 столових ложки солі.
Кілька лаврових листків і коріандр горошком. Також можна додати ще чорний перець горошком або духмяний, якщо вам таке смакує. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, так, щоб розчинилась повністю цукор і сіль, і в кінці вливаємо 100 мл оцту. І ось цим гарячим маринадом я заливаю повністю капусту. Добре, якби повністю покрило її, ну мені трошки не вистачило, але нічого страшного. Потім овочі пустять сік і воно все буде покритим. Можна ще поставити якийсь груз зверху, так як для квашеної капусти, наприклад. Але я цього не робила, вона і так добряче промаринувалась. 2 доби воно стоїть в теплі, а потім відправляємо вже на холод. І ось через 2 доби, що ми маємо? Дуже, дуже смачне сало, воно таке аж прозоре. Важливо його нарізати дуже тоненько, а щоб нарізати його настільки тоненько, так аж до прозорого, то треба його трішки-трішки підморозити. І також хрумка, гарно промаринована капусточка, крижавки, як в нас говорять. Ось така смакота, беріть собі ідею, якщо <laughs> забули про такі страви, нагадуємо, викручуємось, живемо далі, ми переможемо, ми не здамось. Так, сижу тут в темноті, прийшла геніальна ідея. Ну, я думаю, ідея не нова, це замість для освітлення використовувати гірлянду на ось таку на батарейках. Слава Богу, батарейки в нас не в дефіциті, і вони дуже мало такі гірлянди споживають. Я ось так навішала на своє панно з макраме, і зараз в мене <laughs> така от гірлянда, така композиція, використовую її як нічник. До речі, дуже класна ідея, <laughs> навіть коли є світло, просто вночі не хочеться, наприклад, вмикати центральну лампу, то ось цей варіант теж мені дуже підходить. І взагалі зараз почала використовувати дуже багато різних гірлянд, світильників, які йдуть або на батарейках, або працюють від сонячного світла. Наприклад, от для вулиці купила ось такий на сонячних батареях ліхтар. Він йде з сенсором, з датчиком руху і освітлює нам вхід в будинок. Класна економна річ. Ціна також була не дуже велика, здається, 350 гривень. Постараюсь вам залишити посилання на нього. Класна штука. А зараз, коли виключаю світло, ми використовуємо його навіть вдома, бо він досить гарно світить і можна поставити там в кімнаті, і коли заходиш в ту кімнату, він вмикається. Ой! Світить достатньо яскраво. Ну, камера так не передасть, бо воно дуже засвічує, ну, але майте на увазі, що такий варіант теж робочий.
А ще, погодьтесь, це дуже красиво і атмосферно, затишно, а головне, це все сезонно, тобто не важливо, чи це <laughs> різдвяний, святковий якийсь час, можна таку ідею використовувати на повсякчас. Ще мені дуже подобається ідея з такою гірляндою, її поставити, наприклад, в банку, теж використовувати як підсвітку. А у мене є така старовинна газова лампа, я, мабуть, в неї також запхаю гірлянду, колись таке робила на Новий рік. А ще для вулиці купила ось такий декор, таку сову, також вона на сонячній батареї. Дуже-дуже вона оригінальна і гарно виглядає в саду. Спершу навіть так було трохи моторошно, але я називаю, що в нас тепер є нова нічна домашня тваринка. Ось так вночі вона виглядає, дуже атмосферно, дуже гарно, ну і плюс додаткове світло. Не сильне, звичайно, але для саду це те, що треба. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. В нас падає сніг, в нас справжня зима, вона нас не тішить, але все ж дякуємо Богу за те, що маємо, що ми всі живі, здорові. Дякую вам усім за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па, не забувайте брати участь у конкурсі.